Дякую. Я би хотіла кілька тез озвучити. Ну, по-перше, дякую дуже за дослідження. Європейська інтеграція в Україні постійно потребує перезавантаження, тому постійно, звичайно, треба про це писати і думати. Е, перша теза, я б хотіла, е, власне, поговорити про причини того, чому у нас так, власне, відбулося, те, що казав Ігор Поліушко. Я думаю, що справді важлива проблема – це нереформованість державного апарату, але є ще дві важливі речі, про які, мені здається, треба говорити. Перше, це те, що в Україні досі немає консенсусу еліт щодо того, куди ми рухаємося і якого роду реформи ми хочемо здійснювати. Ну, це базова річ, яка відбулася в країнах Центральної і Східної Європи на початку дев'яностих років, і цього ми досі не маємо. Якщо Україна підписує угоду про вступ до Європейського енергетичного співтовариства, і в той самий день лунає заява про те, що треба реформувати українське законодавство для того, щоб уможливити участь іноземних держав, в тому числі Росії, в управлінні українською газотранспортною системою, то, мені здається, якась дуже базова проблема щодо самоідентифікації, щодо напрямку руху існує в цій країні, це, про це треба говорити. І друга важлива така річ – це те, що в Україні немає чітких правил гри, за якими б грала політична система. В країнах Центральної і Східної Європи конституції там були реформовані до дев'яносто сьомого року. От там в Польщі, здається, остання країна, яка там реформувала свою конституцію в дев'яносто сьомому році. З того часу таких змін не відбувалося. Конституція – це базовий документ, це, це правила гри, за якими працюють політики, взагалі за якими працює політична система. І так само виборче законодавство сюди віднесла. Так само досить стабільне воно було, протягом дев'яностих років реформувалося і вже потім було стабільне в країнах Центральної і Східної Європи. В Україні досі, я не пам'ятаю виборів, перед якими б не здійснювалася реформа виборчого законодавства, і Конституції ми досі як такої не маємо, постійно відбуваються зміни. Тобто у нас немає правил гри чітких, за якими країна мала грати і жити, і постійно ми граємо цими правилами, так, playing by the rules. І це теж дуже важлива засаднича проблема, яку я не знаю, як вирішити, але мені здається, ці дві проблеми це гальмують справді процес європейської інтеграції в Україні. Друга теза, власне, що може зробити Європейський Союз, питання членства. Я погоджуюся, що не треба зосереджуватись на питанні членства. Треба просити перспективу членства, тому що це символічний жест, який може допомогти консолідувати суспільство. Але не потрібно тільки на цьому зосереджуватися. Безумовно, треба думати про те, що можемо просити реалістичного від Європейського Союзу. І тут розуміти, знову ж таки, що ми маємо в Україні. По-перше, ми не маємо політичної волі елементарної, так? Тобто ЄС прийшов в Україну з намаганнями щось тут змінити у дві тисячі четвертому році з європейською політикою сусідства. На той час в Україні вже сформувався режим, ну, в академічній літературі називається патримоніальний режим, режим, в основі якого лежать стосунки патрон-клієнт, так? Тобто реально тут немає стосунків влада-громадяни. І тут, звичайно, треба думати, як з цією країною працювати. Це дуже важка система, ну, важка ситуація. Тобто елементарно не маємо політичної, політичної волі, тому що еліти Не думають про те, що якби, власне, змінити щось в цій країні. І друге, не маємо попиту на реформи в країні, тобто немає серед громадян попиту на ці реформи. Тобто є багато громадських організацій, які щось хочуть змінити, є, можливо, якісь політичні партії, але воно якось так все розпорошене, і не може ніякий зовнішній актор прийти в цю країну, насадити тут зовні якусь демократію чи європейську інтеграцію, якщо немає партнера, з яким можна працювати, якоїсь консолідованої ем, ем, осередка в суспільстві, з яким можна працювати, так це теж називається reform constituencies, reform-minded constituencies, так? Якщо цього немає, то я думаю, що Європейському Союзу теж важко щось зробити. Тобто я теж не знаю, що тут можна зробити, але політична воля раз, брак її два, це попит на реформи відсутній, з цим важко працювати. Що, що все ж таки, я думаю, що можна зробити, це, по-перше, Європейський Союз має посилити те, що називається conditionality в своїй політиці щодо Європейського Союзу. От нещодавно був дуже цікавий приклад, якраз Європейський Союз сказав, що не дасть гроші на реформу екологічної політики, з політики у сфері довкілля, поки ем, Міністерство охорони, Міністерство, поки органи державної влади не почнуть залучати громадські організації до вироблення стратегії політики у галузі довкілля. Дуже просто, тобто не даємо гроші, поки не зробите те, те, те. Я думаю, що ЄС має поставити чітку умову. Не підписуємо угоду про асоціацію, яку Україна все ж таки хоче підписати, поки там, не знаю, не налагодити ситуацію з проблемою свободі слова і свобода, свобода зібрань. Тобто треба чітко поставити умови і вимагати чітких реформ, мені здається, інакше з цією країною говорити дуже важко. І теж треба системно працювати з боку ЄС над формуванням справді е, якогось консолідованого осередку в суспільстві, який би міг ці реформи зсередини вимагати, працювати з громадянським суспільством в сенсі побудови його спроможності, працювати з тим, щоб було законодавство, за допомогою якого можна було б давати гроші з боку уряду громадським організаціям. Не тільки просто давати гранти громадським організаціям, а власне працювати над тим, щоб тут середовище якесь росло, яке буде вимагати реформ в подальшому. Ну, власне, такі кілька тез. Дякую.
Дякую.